На черговому засіданні виконавчого комітету прийняли рішення із близько сорока питань порядку денного. Із них частина стосувалася захисту прав неповнолітніх і щодо взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують тимчасового житла. Начальниця фінансового управління Галина Борочук доповіла про виконання бюджету Нововолинської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік. Обсяг бюджету міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік склав п'ятсот дев'яносто шість і три десятих мільйона гривень, по загальному фонду п'ятсот сорок вісім і вісім десятих мільйона гривень, по спеціальному сорок сім і п'ять десятих, що на понад сто двадцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Обсяг бюджету міської територіальної громади за двадцять третій рік, діаграма номер один, склав п'ятсот дев'яносто шість цілих три десятих мільйона гривень. По загальному фонду п'ятсот сорок вісім цілих вісім десятих мільйона гривень, по спеціальному сорок сім цілих п'ять десятих мільйона гривень, що на сто двадцять цілих шість десятих мільйонів гривень більше, ніж в минулому році. Виконання бюджету громади в умовах воєнного стану та особливостями бюджетного процесу було забезпечено на сто два цілих чотири десятих відсотка до затверджених річних бюджетних призначень з врахуванням змін. Надходження власних доходів, діаграма друга, склали триста вісімдесят два цілих дві десятих мільйона гривень, додатково отримано майже дев'ять мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком власні доходи загального фонду бюджету зросли на дев'яносто два цілих вісім десятих мільйона гривень або на тридцять два цілих одна десята відсотка. Приріст власних доходів забезпечено в основному за рахунок надходження податку на збір та доходи фізичних осіб, плати за землю, єдиному податку.
Окрім того, члени виконавчого комітету ухвалили рішення про надання одноразових грошових допомог, організацію громадських робіт, видалення зелених насаджень, передачу майна у комунальну власність.